Друзі, вітаю! Сьогодні коротесеньке відео. Сьогодні вранці я почула таку недобру новину. Ну, загинув на війні наш кум, хрещений тато нашої Машуньки, Виноградов Леонід Семенович. Царство йому небесне, вічна йому пам'ять і світла йому пам'ять. Я що хочу сказати про цю людину. Декілька слів. Він ось таким запам'ятався нам, ну, ось таким він був і таким він запам'ятається нам. Я, коли Машунька ще була зовсім зовсім маленька, він приходив, ну, провідати її і питав, заглядав до неї, коли вона лежала, і питав, вона ще не повертається сама на бочок? Я говорила, ні, ще не повертається. І він якось так турботливо і завжди людина з великої букви. Добрий такий і фу, я вибачаюсь, дуже важко. Залишилися фотографії, як вони з кумою крестили Машуньку у храмі. І пам'ять така, знаєте, коли вони спілкувалися з чоловіком, коли він спілкувався з чоловіком, ну, вони разом працювали деякий час. І він так от, у нього таке було вираження, він завжди говорив, коли, ну, з кимось був згодний, він говорив завжди «добро, добро». І я, коли, ну, чула ті слова, так у мене зараз, ну, так я ще так по життю я завжди ось, ну, коли я з кимось згодна чи з чимось згодна, я завжди говорю добро. Ось таким він залишиться в нашій пам'яті і завжди приглашали з кумою, він приглашав з кумою Машуньку на вечерю. Машунька носила вечерю, приходила дуже задоволена, вони були дуже задоволені завжди. Фух.
Дуже важко. Я вибачаюся. Я не можу говорити. Я ще вранці це почула, і цілий день у мене, я нічого толком. Дуже важко. Вибачте. І мушу вам це сказати, не можу мовчати. Мені сказали, що його сестри поховали його на Алеї Слави у місті Одеса. Ми, коли будемо в Одесі, обов'язково, обов'язково там будемо і квіти, все як потрібно. Ой, дуже важко, друзі. Бережіть один одного. Завжди будемо пам'ятати, і слово добро — це, так, знаєте, на все життя такий приклад. Добрий приклад, так. Вічна і світла йому пам'ять. І вічна і світла пам'ять всім захисникам, які загинули на війні. Вибачте, будь ласка, важко. Ніколи ми його не забудемо і завжди будемо пам'ятати. Був доброю, порядною, турботливою людиною, людиною з великої букви. Мирного неба вам, друзі, і здоров'я міцного, міцного, і бережіть один одного. Бережіть один одного.
Слава Україні! Героям слава!